32 тут у лісі зараз пахне неймовірно. Ось ці розпечені сосни, здається, віддають зараз увесь свій аромат. Це курортна місцина. Колись була, харків'яни знають, тут була купа баз відпочинку, дитячих таборів. А зараз ці ліси у Вовчанському районі, здається, більше нагадують серебрянські ліси. Дивіться, які дерева попечені, обстріляні, побиті.
І не просто обстрілами, кабами цю місцину росіяни засипають рясно.
Ну, коли чорне все, само собою легше спалити, що техніка їде. Коли зелене, то легше, ну, не спалять вони. Тому вони і працювали по лісам, щоб воно горіло.
Коли їхня бригада визволяла Херсонщину, Дмитро у буквальному сенсі бачив рідний дім, настільки близько був. Але його будинок і досі в окупації, а вони, Херсонська 57-ма мотопіхотна бригада, тепер тут, під Вовчанськом.
Зрівнюють тут все.
Не шкодують кабів, я так розумію.
Кабів не шкодують, за день можуть випустити велике кількість, в районі до 80 штук за день. Якщо ви сюди їхали через села, бачили то в школи, то в магазини якісь, то в села просто серед будинків.
Задача артилеристів тут підтримка піхоти, коли та штурмує і вибиває росіян. Або навпаки, коли окупанти йдуть на штурми і нашій піхоті потрібна підтримка артилерії.
Орлан літає чи що?
Це самохідна артилерійська установка «Гвоздика». Калібр 122 міліметри. Саме їхня бригада тут першою, каже Володя, прийняла бій 10 травня, коли росіяни перейшли державний кордон і вдруге пішли наступом на Харківщину.
Ви тут з перших днів, зараз трошки тихіше стало, правильно?
Звісно, намного, намного тихіше. Бо тут в перший день, це 10 числа, тут просто, мабуть, десь хуже Бахмута було.
Серйозно?
Да, ну тут все летіло, просто.
Тяжче, ніж на Бахмуті?
Тут земля трусилася, каби, стволка, артилерія. Ну, хуже пекла було.
Допоміг встояти, каже, досвід останніх 2 років. Вторгнення бригада зустрічала на Луганщині, звільняли Херсонщину, пройшли і Бахмут, і Куп'янський напрямок. Та у порівнянні з Куп'янщиною, кажуть артилеристи, тут набагато брудніше небо, безпілотники увесь час. Гвоздику швиденько маскують і в укриття. Олексій, задача якого спостерігати за небом, каже, бачить ланцет.
А так небо постійно, орлани суперками, ланцети, часті гості, ну слава Богу, поки тьфу-тьфу-тьфу нас принесло.
Так, щоб небо чисто було.
Ні, буває небо чисте, Ну, десь години дві максимум. Це якщо дощ пішов чи ще щось, то так, ще більш-менш.
Володі, є такий міф трошки розповсюджений про те, що артилеристи, вони там десь в безпеці, на відстані стоять і по них не прилітає.
Звісно, прилітає. Ще як прилітає, якщо спалять, то взагалі навіть в бліндажі страшно сидіти.
Зараз ви частіше підтримуєте штурми нашої піхоти чи підтримуєте, аби відбити російські штурми?
Ну, мабуть, скоріше всього, відбиваємо штурми. Вони там групами йдуть, то ми відбиваємо, скоріше всього.
Найбільша потреба зараз у цього підрозділу у засобах радіолокаційної боротьби. Бійці відкрили постійний збір на РЕБ. Чим більше такого обладнання у них буде, тим більше врятованих життів. Відсканувавши QR-код, що зараз на екрані, ви зможете захистити тих, хто захищає нас. Наприклад, навідника Євгена, який пішов на фронт, щойно виповнилося 18.
А нам так рідко коли доповідають, куди ми попали. Нам просто там дякують і все, за роботу і все.
І ми вам тоді дякуємо за роботу. Дякую за захист.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини.